Видавництво «Час майстрів» представляє Африка Казика. Близько сорока тисяч кілометрів по Африці на велосипеді. Казик – перша у світі людина, яка на велосипеді самостійно двічі перетнула Африку з півночі на південь і у зворотньому напрямку. Казімеж Новак – так звали насправді герої цієї книги. Він народився у Стрию на Львівщині і ще хлопчиком мріяв про далекі краї та екзотичні подорожі. Коли він став дорослим, то вирішив здійснити свої мрії. Лукаш Вержбицький – польський автор історичних книжок для дітей та мандрівник. Ще в дитинстві він чув багато цікавих історій від свого діда, героєм однієї з яких був Казімеж Новак. Почувши від діда, ех, шкода, що цей мандрівник не написав книжки. Книги немає і всі про нього забули. Ці слова не давали Лукашу спокою. Тож він почав шукати репортажі та фото з Африки в старих газетах і журналах, архівні листи Новака з Африки і відчув себе трошки відкривачем давно втрачених скарбів. Відкрити для себе Африку і ви разом із відважним польським мандрівником українського походження Казімежем Новаком. Незвичайні тварини, дивні звичаї, традиційна їжа та багато чого не схожого на те, до чого ми звикли. Знайомство з незвіданим африканським континентом чекає. Відкривай світ!